Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмак ходив до Залужного, аби хоч щось довідатися про наступ, так той його на послав. Пише волонтерка Леся Поруцька Сакович. Це стало останньою краплею. Глава Офісу президента збирає речі, скоро буде офіційне прощання і відставка. Це було видно з того, який він розлючений, вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ці агенти Ф С Б придумали інше. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Отакої воно це аби все залежить тільки від нього найвеличнішого. Щоб не псувати собі рейтингів, він давно не згадує прізвища головнокомандувача Зе Ес У. В текстах своїх промов він згадує його як головком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирського завжди присутнє в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирського відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув, і тільки тоді його згадали в упячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пуйло хоче стримати наступ Зе Ес У і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали Зе Ес У на чолі з Залужним, так сказав український народ, резюмує волонтерка. Зазначимо, місяць тому з'явилися чутки щодо того, що Єрмак хоче замінити Залужного на Сирського. Єрмак хотів би замінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Про ймовірність заміни Залужного на Сирського пише The Economist у статтях з коментарями обидвох генералів. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його Залужного генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Як пише видання, в офісі президента занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань, чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а у гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Видання наголошує, що Сирський був старшим у командній ланці щодо Залужного, перш ніж він став главкомом Зе Ес У.
Деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт для спроби розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що офіс президента може бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на його колишнього начальника. Тріщини розколу викликають занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерали зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишитися поза політикою. Пише видання The Economist зазначає, що генералу Сирському розмова про ймовірну заміну Залужного на нього незручна. Він зазначає, що армія повинна бути аполітичною. Армія поза політикою, так має бути і так вимагає закон. Лаконічно прокоментував Сирський. Залужний наголосив, що довіряє генералу Сирському та прислуховується до нього, розвіявши чутки про напругу. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, сказав Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.